В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску. Ворог продовжує атаки області. Завдяки робочій групі «Прозорість та підзвітність» Дніпроводоканал відмінив закупівлю на суму в три з половиною мільйони гривень. Сьогодні в Парижі відбудеться відкриття тридцять третіх літніх Олімпійських ігор. Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. Ворог тероризував Нікопольщину, застосовуючи дрони «Камікадзе». Ними бив по району ввечері та вранці. Поцілив по Нікополю, Марганецькій і Червоногригорівській громадах. Пошкоджена інфраструктура та головне, що не постраждали люди. Нарешті території області без прильотів, повідомили в обласній військовій адміністрації. У ніч на двадцять шосте липня противник вдарив балістичною ракетою «Іскандер-М» із Ростовської області по Донеччині та ударними Б П Л А типу «Шахед» із напрямків Мис Чауда, тимчасово окупованих територій українського Криму та Курська. Радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід двадцяти двох шахедів. двадцять із них збито протиповітряною обороною у Херсонській, Сумській, Житомирській та Чернігівській областях. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще дев'ятсот п'ятдесят окупантів, сім танків, тридцять шість артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу п'ятсот сімдесят дві тисячі триста осіб, танків вісім тисяч триста двадцять, бойових броньованих машин шістнадцять тисяч п'ятдесят, артилерійських систем п'ятнадцять тисяч вісімсот сорок, реактивних систем залпового вогню тисяча сто двадцять п'ять, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня понад дванадцять тисяч. В оборонному виробництві почали реально та помітно працювати іноземні кошти. І це велике наше досягнення, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні був насичений день. Доповідь міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка щодо затримання підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Попросив міністра представити суспільству та журналістам всю необхідну інформацію. Звичайно, це триваючі процесуальні дії, з'ясовуються всі обставини цієї справи. Завтра має бути більше інформації публічно. Друге, за сьогодні була дуже детальна і тривала розмова з міністром з питань стратегічних галузей промисловості, з Олександром Камишиним, аналіз роботи міністерства та відповідних підприємств нашої оборонки. Те, що досягнуто, і те, що заплановане. Хороші результати є. Багато різних аспектів і по нашій броньованій техніці, і щодо дронів, і по артилерії. Я вдячний кожному і кожній, хто працює в наших оборонних підприємствах, в нашій оборонній індустрії. Відчутно, що галузь стає вже зовсім іншою, більш сильною, більш ефективною. Дуже важливо, що нарешті в оборонному виробництві почали реально та помітно працювати іноземні кошти, і це велике наше досягнення, не лише кошти державного бюджету, але й інвестиції партнерів в оборонне виробництво в Україні. Сьогодні ми визначились із Укроборонпромом, з нашими ракетниками щодо оновлених завдань. По багатьох напрямках маємо не просто вже потенціал чи якісь певні результати, а постачання для виконання завдань силами оборони та безпеки, постачання, що зростає. Плюс по наших далекобійних дронах ми готуємо кроки, щоб вийти на більшу кількість і більшу якість. Україна свої інтереси завжди вмітиме захищати. Сьогодні ж провів нараду із відповідальними за державні підприємства, ті, що колись були збитковими або не завжди контролювались нашою державою. Зараз працюють саме так, як потрібно, та дають гроші в державний бюджет. І це десятки мільярдів гривень, які зміцнюють Україну. Ще одне. Сьогодні була нарада із секретарем ер ен бе у щодо ухвалених рішень ер ен бе у і ставки та планування нових. Я дякую усім, хто збільшує можливості України, нашої держави, наших виробництв, наших людей. Дякую кожному і кожній, хто б'ється заради нашої незалежності. Слава Україні!
На Дніпропетровщині ще п'ять закупівель із завищеними цінами винесли на засідання групи «Прозорість та підзвітність», створеної при обласній військовій адміністрації. Її представники моніторять закупівлі, що проводять в регіоні. Замовників тих, що викликають питання, запрошують до обласної військової адміністрації.
Разу на зустрічі розглянули п'ять тендерів. Фахівці робочої групи виявили зависокі ціни на будівельні матеріали, прописані у тендерах Павлограда, Кам'янського та Кривого Рога. Там провели аукціони на купівлю шпаклівки, плитки, ґрунтовки, фарби та фільтрів для реконструкції гуртожитку, медзакладу та укриття. Вже на засіданні стало відомо про скасування одного тендеру. Через необґрунтованість витрат Дніпроводоканал розірвав договір із виконавцем. Три з половиною мільйони гривень, які підприємство могло витратити на придбання огорож, зекономлені. Бюджетні кошти підуть на підтримку сил оборони та інші нагальні потреби, відзначив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Хотів би подякувати всім, хто допомагає Збройним силам, а допомагає тут всі присутні. І, напевно, основний наш поклик в даному випадку і основна мета все-таки, щоб ми трохи зекономили коштів на якихось хазяйственних моментах для того, щоб ми змогли якісніше і більше допомогти нашим силам оборони.
Вони рятують життя. В Україні двадцять сьомого липня відзначають День медичного працівника. Медики – складна і унікальна професія, яка вимагає високої освіченості, незламності та відданості. Тисячі життів врятували лікарі головної госпітальної бази нашої області. Щирі вдячність і визнання лунали у вітаннях всьому колективу обласної клінічної лікарні імені Мечникова напередодні професійного свята. Як все було, дивіться у сюжеті журналістки Вікторії Галки.
тридцять п'ять тисяч врятованих життів наших військових, понад тридцять тисяч операцій. Медики головної госпітальної бази області б'ються за кожного пацієнта, іноді роблячи неможливе. Проводять надскладні медичні втручання, підтримують психологічно та проявляють надзвичайну людяність. Така допомога повертає до життя навіть надважких поранених. І за це велика дяка і шана всім, хто рятує життя.
Я дуже дякую всім медикам, які кожної ночі, кожного дня слухають сповіді наших героїв, держать за цю ниточку життя, рятуючи в таких ситуаціях, де вже неможливо. Хочу всім подякувати за ту роботу, яку оцінити не можна. Життя саме важливе. Так що з святом, друзі, Святом всіх, хто сьогодні причасний до медицини, до збереження життя.
Вітали медиків головної госпітальної бази області, медицини катастроф та швидкої екстреної допомоги. Слова подяки висловлювали і військові. Казали про те, що наші лікарі та медсестри гідно тримають свій медичний фронт. Тисячі родин дочекалися своїх захисників, дякуючи їхньому професіоналізму, людяності та незламності. Валентина Марченко, завідувачка Нікопольської станції екстреної медичної допомоги, одна з тисяч тих, хто рятує життя. В медицині майже п'ятдесят років. Майже щодня госпіталізує поранених від обстрілів людей. Свою таку необхідну і тяжку роботу дуже поважає.
Працюємо так, як і працювали. Змінилося тільки те, що зараз у нас є поранені, осколкові поранення, акубаротравми різні. І ми, звичайно, навчилися працювати з такими хворими, з такими потерпілими, госпіталізовуємо їх. І я все життя дуже любила швидку допомогу. Це моя стихія і це моє життя. І я не можу його просто так закинути. Поки в мене є ще здоров'я і сили, то я буду ходити на роботу. Єдине, що буває, це от якась постійна тривога на душі через оці обстріли, а більше нічого немає. А з роботою, з роботою все зрозуміло.
Пліч-опліч з військовими вони захищають нашу батьківщину в тилу. Днями і безсонніми ночами рятуючи людське життя. Швидка за швидкою привозять до лікарні поранених. Тут на них чекає допомога та порятунок наших медиків. Велика шана і подяка всім українським медикам, на чиїх плечах тримається життя та здоров'я наших громадян. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.
У обласній клінічній лікарні Мечникова відбулось спецпогашення марки «Героїчні професії. Янголи війни». Марковий аркуш «Янголи війни» є продовженням героїчної серії поштових марок «Героїчні професії», яку було започатковано у дві тисячі двадцять третьому році. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Марковий аркуш «Янголи війни» складається з марок «Медики на полі бою» та «Медики в операційній». Цей випуск присвячений медичним працівникам, які рятують поранених під обстрілами на передовій. Дні і ночі проводять в операційних. Художник Олександр Охапкін саме так відобразив героїчний труд медиків. Загальний тираж серії – сто тисяч екземплярів.
Користуючись нагодою погашення такої марки, хотів би привітати вас і всіх медиків з наступаючим професійним святом, подякувати вам за вашу роботу. Дніпропетровщина – це взагалі тяжкий край і достатньо великий медичний хаб. І цьому всьому славу робите безпосередньо ви, і славу цьому всьому робиться завдяки вашій цілодобовій праці. Так що дякую вам, саме головне вам міцного здоров'я, щоб ви могли все-таки далі продовжувати робити свою роботу так, як ви її робите зараз, і дарувати життя нашим воїнам і взагалі нашим мешканцям. Так що дякую вам, разом до перемоги.
І ось воно, урочисте погашення марки під оплески присутніх на заході медиків головної госпітальної бази області.
Будь ласка, Сергій Петровичук.
Ця марка – це вже випуск дві тисячі двадцять третього року. Вона присвячена героїчним професіям, які сьогодні працюють для, задля перемоги України. У нас вже було три марки, які були присвячені енергетикам, поштовикам і за-, і залізні люди, які у нас на залізній дорозі працюють. І сьогодні у нас медики. Вона присвячена і до Дня медиків, і тій праці, яку роблять медики кожного дня, кожного дня рятуючи життя українців. Там д-, два малюнки, вони присвячені двом етапам: медики на полі бою і медики в операційній. І на сьогоднішній тираж, момент тираж по Дніпро, по Дніпропетровській області три тисячі вісімсот примірників, і вони вже доступні до продажу в кожному відділенні Укрпошти.
Це подарунок, який торкається самого серця всіх медиків. Він дуже цінний для нас, і ми дуже сподіваємося, що коли завершиться війна, завершиться нашою перемогою, ми будемо тримати цю марку в руках і згадувати ці часи, коли ми робили все можливе задля пришвидшення перемоги.
Вартість цієї марки сто двадцять гривень. Вона має благодійну складову. Гроші від продажу цієї серії спрямують на підтримку медичних закладів на прифронтових територіях. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.
шістнадцять громад Дніпропетровщини приєдналися до проєкту від ю ес ей ай ді для покращення доступу мешканців до первинної медичної допомоги. У населених пунктах проаналізують стан та потреби місцевої системи охорони здоров'я. Далі створять план для її покращення. Планують реалізовувати ініціативу до грудня дві тисячі двадцять четвертого року. До проєкту долучилася Васильківська, Іларіонівська, Межівська, Першотравенська, Петропавлівська, Покровська, Раївська та Синельниківська громади. А ще Марганецька, Нікопольська, Покровська, Томаківська, Глеюватська, Новопільська і Широківська. В лікарнях планують запровадити мультидисциплінарний підхід у наданні послуг, розширити повноваження медсестер та закупити медичне та офісне обладнання. А ще будуть навчати фахівців фінансовій та юридичній грамотності, підвищувати їх професійні компетенції. Нагадаємо, проєкт ю ес ей ай ді реалізується за фінансування уряду США. Кримінальна хроніка. У поліції підтвердили факт вбивства громадського активіста Михайла Тонконогого та надали коментар щодо ходу слідства.
третього липня до поліції надійшла інформація про зникнення чоловіка. Це дніпрянин тридцяти двох років. Поліція одразу почала оперативно-розшукові заходи, направлені на встановлення місця знаходження зниклого. Впродовж доби оперативниками була отримана інформація, що чоловік став жертвою злочину, до якого причетні двоє мешканців Дніпропетровщини, яким двадцять три та тридцять дев'ять років. На даний час відомо, що між потерпілим та фігурантами відбулася зустріч, в ході якої відносно потерпілого була застосована вогнепальна зброя. З метою приховання слідів злочину тіло потерпілого було закопано в лісосмузі. Автомобіль було сховано в заздалегідь орендованому гаражі. Наразі проведено ряд обшуків та інших слідчих дій, направлених на документування вказаного злочину. Обидва зловмисники затримані, з ними також ведуться слідчі дії. За скоєння навмисного вбивства, вчиненого за попередньою змовою групою осіб, фігурантам загрожує від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідство триває.
Служба безпеки разом із Національною поліцією запобігла незаконному продажу зброї та боєприпасів на Дніпропетровщині. Докладніше про це розповіла речниця управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області Ольга Кім.
Нацполіція затримали ділків, які продавали трофейні кулемети та вибухівку. Служба безпеки разом із Національною поліцією запобігла незаконному продажу зброї та боєприпасів на Дніпропетровщині. На гарячому затримано колишнього співробітника розформованої міліції та його спільника під час спроби підпільно продати російський великокаліберний кулемет «Печеніг» та чотири автомати Калашникова. Серед вилученого у фігурантів російські кулемети, автомати А К сорок сім, гвинтівки, рушниці, револьвери, протитанкові гранатомети та вибухівка. Затриманим повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до семи років тюрми. Комплексні заходи проводили співробітники Ес Бе У у Дніпропетровській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Західної окружної прокуратури міста Дніпра.
У Дніпрі чоловік поранився під час купання. Біля Мануйлівського пляжу у Дніпрі чоловік вирішив скупатися та поранив ногу. Підтвердженням тому відео з соцмереж. Чоловік добряче розрізав стегно іржавою металевою арматурою. Окрім того, постраждалий знайшов там ще й згорток дротів. Як відомо, стан міських пляжів у Дніпрі не відповідає санітарним та іншим нормам, тож влада і не відкривала пляжний сезон цього року. Однак спекотна погода змушує дніпрян іти до води.
Можна зробити висновок, що про комфорт та безпеку мешканців Дніпра піклується тільки соціально відповідальний бізнес. Адже стан міських пляжів несе загрозу життю та здоров'ю дніпрян. Замість небезпечного відпочинку біля річки дніпряни можуть відпочивати у приватних комплексах, де облаштовані басейни, рятувальники слідкують за безпекою відвідувачів, працює медпункт. Наша знімальна група завітала до місця, яке полюбляють дорослі та малеча – аквапарк «Хеппі Дей». Як там відпочивають дніпряни, дивіться у наступному сюжеті.
Аквапарк «Хеппі Дей» працює у Дніпрі з дві тисячі шістнадцятого року. Це перший аквапарк міста. Його загальна площа становить шістнадцять тисяч квадратних метрів. На території комплексу розташоване аквамісто з дитячою та дорослою зоною водних розваг. Басейн для дорослих понад тисячу квадратних метрів з двома джакузі. Також є дитячий басейн, є бари, кафе, фудкорт.
Ми маємо гірки для дітей чотири, а для дорослих сім. Ми маємо дитячу анімацію на дитячому басейні, щоб їх батьки могли відпочити і подивитися, як діти грають з аніматорами. Водні вистави, аніматори проводять конкурси, ігри, всі в воді. Дітки дуже раді. У нас дуже багато шезлонгів і ще у нас маються альтанки. Альтанки є на чотири особи, п'ять-чотири і є на десять осіб людей. Є сама велика альтаночка, ВІП альтаночка, вона до двадцяти осіб. Так що, якщо ви хочете відпочити з великою компанією та відсвяткувати своє день народження, будь ласка, проходьте, будемо завжди раді бачити.
За словами працівників, на території аквапарку за безпекою слідкують інструктори та рятувальники. Протягом усього дня працює медичний пункт. Басейн допомагає не лише врятуватися від спеки, а й зняти стрес.
Перш за все брати це на психологічному рівні, то аквапарк допомагає людям відвліктись від якихось битових проблем, від ситуації, яка у нас в країні. Люди відвлікаються, відпочивають, і це допомагає їм якимось чином розвіятись, відчути себе от в іншій атмосфері.
Команда аквапарку забезпечує справність фільтраційної системи очищення води, контролює безпечність гірок, сходів, перил. Зразки води у басейнах щотижня відправляють на дослідження у лабораторію, розповіли представники комплексу.
Чистить фильтрационные блоки, следить за уровнем кислотно-щелочного баланса бассейна, смотреть состояние воды и горок. В лабораторию мы собираем бак-анализы и сдаем раз в неделю Проверяют не только воду аквапарка, проверяют перила, краны, все ручки санузлов, сливных бачков.
Також в аквапарку діють спеціальні пропозиції для військових та їх сімей. Це місце полюбилося як малечі, так і дорослим, адже водні розваги спрямовані на відвідувачів різного віку. Пані Тетяні, яка відпочиває тут з дітьми, до вподоби водні гірки.
Я тільки що каталась з дітьми на всіх горках. Прилив енергії. Ну, тут того, що так з дітьми прокататися на плюшки, все, потім енергії на цілий день.
Бо великий аквапарк, тут подобаються горки, дуже класні, басейн. На усіх. Добре, тепленько.
Тож краще обрати комфорт для свого відпочинку, а головне – гарантовану безпеку. Маргарита Сопільняк, Ілля Ломовський. Новини Д один.
Президент України Володимир Зеленський зустрівся у відеоформаті зі спортсменами, які представлятимуть нашу країну на тридцять третіх літніх Олімпійських іграх у Парижі, та їхніми тренерами. Глава держави зазначив, що виступ українських атлетів на Олімпійських іграх у Парижі стане символом пам'яті українців, яких убила Росія. З початку повномасштабного російського вторгнення загинули чотириста вісімдесят дев'ять українських спортсменів і тренерів. десять зникли безвісти. Президент подякував тренерському складу та менеджменту Національної олімпійської збірної за постійну підтримку та підготовку атлетів. Глава держави наголосив, що до змагань на Олімпіаді в Парижі офіційно не допущені спортсмени держави-агресорки Р Ф у командних видах спорту, а також ті, хто підтримує війну. Це є досягненням усього цивілізованого світу. Сьогодні у Парижі відкриваються тридцять треті Олімпійські ігри. Церемонія відкриття запланована на двадцяту годину тридцять хвилин за київським часом. Україну представляють більш як сто тридцять спортсменів, які будуть змагатися у двадцяти трьох видах спорту. Вперше в історії Україна представлена у скелелазінні. Літні Олімпійські ігри вже тридцять треті за рахунком. Столицею змагань Париж обрали вже втретє. До цього місто приймало ігри у тисяча дев'ятисотому та у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому роках. Подробиці у нашого спеціального кореспондента у Франції Євгена Павленка.
Вперше церемонія відкриття Олімпійських ігор відбудеться за межами стадіону. Французи організували її на річці Сені. Парад спортсменів проходитиме на човнах шестикілометровим маршрутом. А самі змагання відбудуться у тридцяти двох видах спорту. Усього розіграють триста двадцять дев'ять медалей. За них боротимуться більше десяти тисяч атлетів. Забезпечує порядок у Парижі близько сорока п'яти тисяч поліцейських та жандармів, а також до двадцяти тисяч охоронців із приватних організацій.
Також задіяно декілька тисяч іноземних правоохоронців. Очікується, що Олімпійські ігри відвідає близько шістнадцяти мільйонів людей. Талісманом ігор став традиційний фрігійський ковпак Фрігі. Логотип поєднує в собі три окремих символи – золоту медаль, олімпійський вогонь та Маріанну. Це жінка у фрігійському ковпаку, яка є символом свободи та розуму і втілює в собі цінності Французької республіки, а саме свобода, рівність, братерство. Впродовж ігор спортсмени проживають у Олімпійському селищі. Його звели на березі річки Сени у районі Сені-Сен-Дені. Це селище було побудовано на площі п'ятдесят два гектари. На центральних площах міст Франції вивісили олімпійські прапори. Загалом змагання відбуватимуться у шістнадцяти містах, зокрема у Лілі, Марселі, Ліоні, Бордо та Ніцці. Євген Павленко спеціально для телеканалу Д один з Франції.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на суботу, двадцять сьоме липня. У Дніпрі протягом дня очікується невелика хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від двадцяти до двадцяти дев'яти градусів тепла. Вітер східний до трьох метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується мінлива хмарність, теж без опадів. Температура прогріється від дев'ятнадцяти до тридцяти двох градусів вище нуля. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську протягом дня буде мінлива хмарність, без опадів. Стовпчик термометра покаже максимальну температуру тридцять один градус тепла. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!